Ну, а тим часом російський терорист Гіркін, відомий як Стрілков, поділився своїми міркуваннями стосовно того, яким, як можуть розвиватися далі події на фронті. Гіркін, який зараз так виглядає найточнішим російським аналітиком і прогнозистом щодо війни, всі його прогнози майже збігаються, усі фіаско, які терпить російська армія, Гіркін наперед оголошує і може їх визначити. Ось він вийшов із новою такою лекцією, виступом, де певні фрагменти якраз стосуються саме, саме того, як будуть розвиватися події на фронті. Зокрема, Гіркін каже про те, що немає жодної надії на те, що російський наступ, оцей лютневий, весняний, березневий, досягне якихось стратегічних цілей, оскільки не досягнуто переваги над українською армією, суттєвої, необхідної для наступальних дій ані в живій силі, ані в боєприпасах, а українські хаймарси і високоточні системи винищують регулярно російську воєнну логістику, інфраструктуру і підривають склади. Він вважає, що російський наступ зараз приречений, і що рано чи пізно, швидше за все, найближчим часом, найближчі декілька тижнів, в межах місяця, українські військові перейдуть до свого наступу, і бачимо, що навіть прогнозує конкретні напрямки цього удару майбутнього українського Гіркін, йдеться про запорізький напрямок, розсічення російського групування окупаційного у нашому Приазов'ї, вихід на Кримський перешийок, звільнення Мелітополя і, можливо, навіть Маріуполя. Усе це Гіркін бачить доволі яскраво і в деталях, і, власне, у цій своїй новій лекції, виступі перед своїми шанувальниками, таких у Росії чимало залишається, він знову нещадно критикував російський генштаб, генералів і пророкував майбутні фіаско і втрати. Що ж, ми віримо, що так воно і буде, що цей сценарій, який пророкує російська Касандра із вусиками <laughs> Гіркіна, він утілиться абсолютно, і те, що буде звільнено наше Приазов'я найближчим часом, а згодом і Крим, бо про Кримський перешийок теж Гіркін сказав, а далі це вже контроль абсолютно буде над цією російською логістикою на півострові і навколо нього, що стане запорукою і кримської деокупаційної операції, операції масштабної зі звільнення півострова.